Привіт! Я побачила того зеленого трактора. Зараз і ви побачите. Секунду. От бачите того трактора? Зараз я вам його поближче. Ще поближче вам. Ой, це де я? Вот. Пішліть до нього. Так, а ну-ка, ну чуть зараз зроблю. От бачите, вот зелений. Вот. Пішліть, коротше, до нього ближче. До нього ближче. Бачите, бачите? Зелене. Це поле, мабуть, будуть косити. Вон він. Ходу зараз розвер. Вон, коротше. Чого? Зараз я вас засуну в поле.